Вітаю, друже! Ти на каналі Дід у танку. І сьогодні буде коротеньке відео про те, що можна зробити у грі DayZ з дощок, цвяхів та піддонів. Я наведу деякі приклади, що можна скрафтити з цих предметів, що допоможе тобі у виживанні. Я буду дуже вдячний тобі за підтримку українськомовного контенту. Тому, якщо тобі сподобалось це відео, постав вподобайку, напиши коментар, підпишись на канал, якщо досі не підписаний. Попереду буде ще багато відео. А для тих, хто дуже-дуже сильно хоче підтримати мене, оформіть спонсорську підписку на мій канал або задонатьте. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Дякую. Отже, беремо дошки та цвяхи, об'єднуємо та крафтимо піддон. Беремо 10 дощок, об'єднуємо з піддоном і скролом обираємо комплект піддонів для створення ящиків. Так, комплект є. І тепер нам треба скрафтити піддон рами. Можна, звісно, скрафтити одну і поставити, але то буде маленький ящик на 100 комірок. Відповідно, 2 на 200 і так далі. Дошки плюс цвяхи, скролом обираємо піддон раму і крафтимо 4 штуки. Ставимо піддон рами готові в наш комплект, і ящик на 400 комірок готовий. Беремо його в руки, обираємо місце розташування і ставимо. Маємо ящик на 400 комірок. А як ви його будете використовувати, це вже обирайте самі. Значить, в ящику у нас є етикетування папером. Якщо взяти папірець, поставити в ту чи іншу комірку, відповідно, зброя, одяг, набої, ще якісь комплектуючі, на ящику збоку буде маркування, і ви будете знати, що у вас там лежить. Тепер беремо піддон, об'єднуємо з дошками, скролом обираємо комплект шаф піддонів і крафтимо. Комплект шаф готовий. І тепер додаємо в неї піддони. Звісно, можна поекспериментувати і поставити тільки один піддон, але це я лишаю вам. Наша шафа готова. І ось чим можна її укомплектувати. Ящики дерев'яні, ящики для зброї, один можна поставити маленький на 20 комірок, один великий на 40. Гермомішок, одяг і так далі. Плюс також є слоти для зброї.
Ну, а це, власне кажучи, ті, так би мовити, меблі корисні, які можна скрафтити з піддонів. Пробуйте, експериментуйте.